Так же само ще хочу нагадати, не перестаємо молимося за те, щоб як можна скоріше закінчилася війна. Як вона закінчиться має? Ворог має вступитися з нашої землі. Це буде самий Божий варіант і найкращий елемент примирення і перед Богом, і перед всім. Просто вступайтеся додому. І війна закінчиться. І так же само наші воїни із Курської області з великою радістю підуть додому, якщо ви заберетеся з нашої землі. Нам не треба чужих територій. Ми не вписуємо в нашу Конституцію чужі землі. Нам це не потрібно. Є правила ведення війни. Раз ви вже почали війну, на нас напали, ми відповідно ведемо у відповідь певні бойові дії. Коли була Друга світова війна, і коли радянська армія зайшла на територію Німеччини, їх нікому не прийшло в голову рахувати окупантами чи ще кимось іншим. І коли вони Берлін знищили в ноль, там не було ні одного, нічого цілого. Ніхто не казав, що вони окупанти. Просто це наслідок агресії. Я не закликаю, щоб знищити геть чисто там Москву чи ще якесь місто. Але це є наслідок. Хто сіє вітер, пожне бурю. Хто приходить з агресією на чужу територію, повинен розраховувати, що у цю ігру можна грати вдвох і людей наражати на небезпеку, рівно ж так само, як і наші люди страждають під ракетними ударами, шахедами, страдає наша інфраструктура. А чому вона не може бути на стороні агресора? Так, це війна. Тому молимося, щоб населення Російської Федерації, всі громадяни Російської Федерації одумалися як можна скоріше і сказали: хватить цієї війни, забирайте війська з чужої нам держави. І ми скажемо вам: дай вам Боже здоров'я, живіть собі як хочете, будуйте собі яку хочете державу, тільки нікому не заважайте.
Моліться щиро, кожен окремо помоліться, щоб громадяни Російської Федерації спам'яталися. Бо єдиний варіант, який може навернути оцього слабого чоловіка, це є люди. Бо проти людей не можна виступати. Проти людей не попреш. Ви знаєте, навіть Ісус Христос стояв перед Пилатом, то йому владу, хотів щось судити, хотів його відпустити. Що має робити? А народ підкуплений, так. І кричав: "Розпни його!" І його розіп'яли. І Христос показує нам всім, що навіть якщо той народ не здалий і говорить дурниці, Бог його буде слухати. Бог прислухався до народу свого. Тому молимося, щоб народ той навернувся. Молимося і за наш народ, щоб нам Бог просвітив розум. Бо каже, як Бог хоче когось покарати, забирає розум.